Добре утро. Не, ну як добре? Просто так всегда здороваються, коли утро. Не знаю, як по-другому, но воно не добре в мене, потому що я не виспався зовсім. Рішив начать записувати такий от лайв-влог. Честно, монтировать вообще. Что за пиздец тут? Монтировать вообще не хочется, потому что
Монтируй, монтируй, блядь,
влажуєш душу, а просмотрів набирається чуть ли не два. І це так обидно, ви просто не представляєте. Ого, ой-ой-ой. І що я собі рішив? Я рішив, що чуть-чуть попроще начну относиться до влогів, потому що я реально заморачивався там. Частенько було, що некоторі влоги я монтував в стилі фільмів там или ще щось. Цветокоррекції, музика. Но судя по тому, як вони набирають просмотры, то можна просто як Самвел штампувати кожен день по пару влогів, не монтируючи, склеюючи просто та і все. Я вирішив, що так влоги я і буду знімати. Я собі придумав в голові другу штуку, там, де я реально буду монтувати прям відоси, потому що я кайфую від монтажа, но не кайфую, коли ти тратиш на це 4 или 5 часов, а толку, ну, типа, мінімально. Поэтому. Блять, котик, зачем ти перебігаєш тут? Поэтому влоги я буду проще монтировать, при том, що я, ну, ви знаєте, що я вмію хорошо монтировать, но я влоги не так буду заморачиваться монтировать. Я придумав одну рубрику, но вона буде більше не для Ютуба, вона буде більш розположена для Інстаграма, Тіктока, но в Ютуб Reels теж буду заливати. Короче, що за ідея? Ідея називається 365 днів. Я її подивився в одного чувака. Короче, чувак устроїв собі режим. Ну, хто знає, той знає, але я не буду говорити, хто це. Устроїв собі такий от режим, там, де він 365 днів встає рано утром і лягає не пізно. Я думаю, хто шаре, той шаре, хто це. От. І чувак мене реально вдохновив своєю історією. І я так подивився, а це реально прикольно. Особливо монтаж у нього такий, именно в стилі, який я люблю, кінематографічний. Я хочу попробувати так же само. Допустим, вибрати собі якесь время определенне, наприклад, що точно знаю, що от Надо лягать в 10, ну, по возможности, скажем так, як буде получаться, і вставать в 6 утра. І виходить на вулицю, делать якусь пробіжечку, прыгать на скакалочки, там, гірю потягать, не знаю, покупатися в холодній воді, окунуть лице в льод із водою. То есть, отака от штука, вона і полезна для здоров'я, і людям інтересно буде це дивитися, і люди будуть мотивуватися так, як, собственно, і я. Потому що якщо до такої рубрики прив'язатися, ти будеш розуміти, що, ну, блін, це і для тебе хорошо, і люди ждуть. Потому що якщо самому собі скажеш, що я там собираюсь худати или ще щось, самому собі це да, ти в будь-який момент можеш сказати: "Та ні, все, не хочу". А там, виходить, ти вже прив'язаний, ти вже кажеш людям, що от сьогодні там день п'ятий, день десятий, і люди будуть казати, якщо я проїбусь, що а, здався все-таки. І тут уже так не вийде. В чому плюс цієї рубрики? В тому, що воно знімається в форматі полувлог, полутікток. Ну, я, звісно, побачив цього чувака, він просто показує, як він утром встає, там особо він більш не показував, як день пройшов. Но якщо це совмістити з влогом, то есть не то, що прям влог, а от, допустим, случилось щось, ти там 2 секунди там показав, 2 секунди там, це быстренько смонтував, люди подивилися за пару секунд цілий влог, ну там за минуту. І все, і це інтересно, і це можна і в TikTok виложити, і в Instagram, і в YouTube Reels, і там аудиторію набрати, і там аудиторію набрати. В общем, це выгодно. Поэтому я хочу. Та що такое? Що ж ти дергаєш? Ти не бачиш, що я, блин, нажимаю.
Да ти нажав, я дернула, воно не відкрилося.
Привет. Так вот.
Так от.
І от по поводу цього, що я придумав. Не то, що придумав, я ж говорю, що хоч, ну, подивився, хочу по-своєму зробити.
Гостиниця. Да?
Та ні, не розказуй за це, це не гостиниця. Це друге.
А.
Я понимаю, что если це делать, то есть, допустим, ты там на протяжении дня це знімаєш, потом монтируешь, на це надо время. І, блін, коли я работаю, ну, і ще й влоги випускати помимо цього, це я не знаю, це буде дуже тяжко, поэтому я думаю, що влоги будуть виходити, но не так часто, і вони будуть просто це склейки, то есть не будуть особо там якогось супермонтажа.
А. Кожний день.
Да. Не буде якогось там супермонтажа, буде оця от рубрика, над якою я буду реально заморачуватися, а влоги будуть просто склейка, реальна жизнь, то есть я там тупанув, щось не так сказав, не можу вспомнити слово, я так і буду вставляти. Я все одно це знімаю як дневник жизни. А от день один, день два, день три, отак 365 днів, я не знаю. Спочатку треба почати з місяця, тому що той чувак вообще на роботу не ходив і він це знімав. А я буду на роботу ходити до 6 часов, я не знаю, чи зможу я це все вспівати просто-напросто. Но це інтересно, тому що це і мені інтересно смонтувати, і в принципі людей смотивувати, і себе смотивувати, і буде прив'язаність до чогось, я буду розуміти, що я должен це зробити, тому що там люди скажуть, що ха-ха, ти не зміг. От. Так що прикольна рубрика, просто що якось треба це все продумати правильно, щоб я вспівав все.
Це ж, во-первых, ще й вставати рано.
А і вставати рано, і лягати. Лягать надо в 10 часов по возможности. И тоже по-любому на протяжении 365 днів будуть такі дні, як, допустим, там я решусь кудись поїхати, наприклад, там додому, наприклад, в Воронцовку до себе.
Ну да.
Там уже я не зможу в таке время лягти, в таке время встати. Тобто вже щось треба буде придумувати. Чуть ли не до того, що в поїзді там прес качать. <laughs> Щось типа такого. Ні, ну це інтересно, це реально інтересно. Це як в Андрія Мартиненка є такий прикол, що він встає утром і делає зарядку постоянно. То есть він постоянно каждый день делает. Каждый день кажу. Сейчас напишуть русняве лайно. Каждый день він делає зарядку. А це похоже. То тільки це можна знімати і можна других людей мотивувати цим. І не постійно одне і те ж саме делать. То есть мінять, наприклад, один день скакалка, другий день ще щось, третій день там в воду залізти, четвертий там головою в льод.
Ну, це як потепліє залізти, то можна.
Та в тому той прикол, що не коли потепліє, а коли холодно.
То ти, блядь, як залізеш, ти злязеш, ж, блядь. Не підготовлений, може.
Чого ти так матюкаєшся, я це монтувати не буду. <laughs> Я це виріз.
Я не, ну, откуда знав, що ти це знімаєш?
Ти думала, це я тобі розказую?
Да.
Серйозно? Ось як телефон стоїть.
Я що бачила, що знімаєш. Ти.
А, я думаю, що ти так отвечаєш, типа, думаю, странно, ти якось, типа, ну, отвечаєш, як будто до мене говориш, а я знімаю і розказую, думаю, ну, типа, людям, які.
<laughs> Ні.
І думаю, ти там матюкаєшся, думаю, я ж вирізати не буду.
Боже мой, позорище.
Ужас. <laughs> Зато. Ладно, не буду чого говорити. <laughs> Зато без монтажа, отак от, бачите. А мама думала, що я їй розказую. Я телефон ще поставив, не замітила даже.
Я ж не бачу, не поняла. Да.
Короче, якось так. Буду пробувати. Не попробую, не узнаю. Вийшли з Вітєю на кофійок, а тут така от темка. Я от дивлюсь і думаю, нормально вообще вот так летать на такой сидушке? Чисто на скачках по сраке. Цик-цик-цик-цик-цик-цик-цик. Думаю, не сильно <laughs> приятненько. Витя, твої коментарі по поводу сидушечки.
Именно цик-цик-цик-цик-цик-цик-цик.
Пчелка, пан Капитан, як у тебе справи, розповідай.
Да нормально, ну типа, блядь, как еще?
Чим займаєшся?
Смотрю на ходит, ебейший.
А чо?
Прикольно.
Жарко в ньому капець. Я в пробках їхав, думав, що я згорю просто від жари.
Конечно, нахуй.
Максим, тебе як справи? Ми тут собираємося в неділю, короче, вилетіти з Максимом Мазунчиком, з Пчолкою. І, звісно же, хедлайнер вечеринки буде Данило Гапанович. Гапіч.
Ну,
Я тоже
Гапанович Данил. <laughs> І Гапанович Данил. Но проблема в тому, що його малишки не буде. Ну було б повеселіше, понімаєте?
А что не будет?
Чого не буде?
Ага.
А вона в Нововоронцовку поїхала. В Херсонську область. Додому, до рідної хати.
Влад аж розстроївся.
А тебе інтересує цей вопрос, типа?
Ой, все интересно було.
А, ні. Це на відео так каже, якщо що. І Гапі, кстати, сьогодні до мене должен в гості приїхати, я не знаю. 8 часов приїде, що ми будемо делать, стрім будемо проводити. Що, що, що? Ну покажи ще раз.
Будете гатиться з гапі.
О, будем, а, ну покажи. Отак прям?
Это ты про сегодня или 20-е?
І там, і там встигнуть.
Поняв. Залетів до мами в гості. Випили кофійочка, заїхав в Лавіну, купив собі нову футболку, тому що всі старі вже нормально на мене не налазять. Я зараз скидаю вес, но все равно того веса, який в мене зараз є, не хватає для того, щоб нормально носити футболки. Точніше, наоборот. Слишком преусердствующий вес у мене. І з-за цього я не можу свої старі футболки одягати. І поки я худаю, мені ж треба щось носити, поэтому купив собі нову футболку. Зараз іду на встречу Данил Гапанович. Гапанович Данил приїхав. Підемо скупимося. Я вже 1,5 или 2 місяці не п'ю, не учитывая Черкас там один день. От, і сьогодні я вирішив зробити алкострім, потому що ось Пасха на днях і надо деньги, а денег немає, а на алкострімах хорошо донатить, поэтому придеться сделать алкострім. Не то, що я прям би сильно хотів, но реально надо, потому що, ну, без денег как-то не очень. У мене осталось 2000 до зарплати, а до зарплати ще времени просто ой-ой-ой, скільки. Я і машину заправив, за квартиру заплатив. Короче, біда на біді. Сейчас іду встречать Гапі і будем. А, воно стоїть, офигеть. На моїй машині сів. Оце вообще обнаглел фраєрок. Воно став, стоїть цей мазун. Так, він мене не замітив. Я зараз попитаюся обійти і налякати його. Но не знаю, чи вийде. Поки що він мене не бачить. Зараз попробуємо пранкануть Гапановича Данила. Сука, не по-любому замітив.
Эй! Куда став? О? <laughs> Ти хочеш, щоб тебе зараз увезли? Ой-яй-яй-яй-яй. А що це за нові такі чапи? Полетіли.
Залупа їбана, тобі їбать пощастило, що ти їх не купив.
Чого? Здорово.
Вони неудобні нахуй.
А що ти лисий, блядь? Лисий, дивіться, який лисий Гапанович Даніл.
Вони неудобні нахуй. Це самі уєбанські кросовки в своїй житті, які я носив.
Чого?
Ти, блядь, ходиш.
Чувак, оці, ти не представляєш, які удобні.
Я ходжу в них як будто тупо по голій землі голими п'ятками. У мене, блядь, все нахуй болить, пиздець просто.
А, так в цьому же ж і прикол у них. Ці теж.
Прикол?
Ці... Ой, <laughs> мене дирка в кармані, зажигалка випала.
Це їбать не.
Чуєш? Типа, я в оцих їду на машині, і педальки прям чувствую, як голими ногами.
На машині я теж коли їздив, в них, да, удобно, поэтому їх тільки на вожденні і беру, блядь, зараз.
Да, а ти на вождение вже ходиш?
А в житті ходить в них це да. А в житті в них ходить це пиздець.
Та ні, нормально.
Це залупа їбана, це больно нахуй.
Тим более в тебе, по-моєму, даже на цих подошва більше, ніж на моїх.
Та вона, о, яка хура вона уєбанська, блядь. Я б стелек дві в'їбав би, щоб хоча б більш-менш ходити.
Ти прикалуєшся?
Ходить в них десь далеко, кудись це пиздець.
Мені нормально. Ну, мені удобно.
Вийти в магазин це ще б можна витерпіти, блядь. А ходить в них.
А який в тебе розмір? <laughs> Куди ти йдеш?
Другий, блядь. Що?
Ну, нам в магазин надо.
А, пошли там.
На затарочку.
Я просто вже вообще затарювався чуть.
Що ти купив?
Я купив собі чисто похавать.
А, ну і хорошо.
Там собі салатик і.
Нам надо алкоголь тільки купити і все.
Ну, що то водичка купив.
Ну, зараз щось подивимося. Пішли. Предложив Гапі залетіти на озерце, того що я тут живу і був всього два рази на цьому озері. Ну, в плані за це время, скільки я тут живу. Не в общем, типа, а що не пизди, серйозно? Ну, може, три рази я ходив сюди, поки тут живу. До цього понятно, що я на цьому озері часто був. Гапі каже, зачем тобі сюди йти і що ти тут живеш? Не так часто треба тут бувати.
Не, я тут не був.
Ну, блін, не знаю. Коли ти тут живеш, то почаще треба виходити отак от на прогулочку.
Ну, тут.
Блін, ну видончики котируєш такі от?
Можна, да.
Красивенько. Вот так вот даже просто покурить. Вообще, конечно, красивіше було б так чисто на пробежечку якусь сюди.
Холодно, блядь.
Та ні, нормально.
Ну, це тобі в штанах. Не, ну ладно, мені не холодно, я не ладно.
Ну да, я в штанах. Мені знаєш, як днем було погано, що я в штанах. <laughs> Сейчас нормально. Окей, будьте влоги, действия.
Що за хуйня?
Тихо, тихо.
Що за хуйня?
Тихо.
Тот самый Дима 400 USDT.
Брат, тот самый Дима, я тебя горячо приветствую. Налысо.
Сейчас, секунду, я заново включу. Оп, да, на кнопку нажал. Бля, сзади це пизда. Просто.
Та все, зав'язуй нафіг. Ти постриг?
Я щас, ну вроде да, я щас дивлюсь, що де
Завтра подправиш. Сука, тупо як нахуй. Сука, як Емінем якийсь.
Пиздец, короче. Локи, ты в ахуе, блядь? <laughs> Да, я тоже в ахуе, Локи. Це пиздец. Ебать, сука, ты смешно тупо сидишь. О, доброе утро. Ты заснул на смс-ки.
Йопсель-допсель. Ей. Бля, ну спереді це, конечно, вообще жесть.
Чо?
То ж тебе голова велика, а волоса немає.
Ну, есть таке, да. Ну, нормально?
Ну, не, ну да, я думала, що хуже.
Думала, що хуже, серйозно? А так котирується?
Ну, такое. Ну, а що делать? Не приклеїш мене?
<clears throat> Не приклеїш, не, як там кажуть, я забув. <laughs> Є прислов'я якесь. Мама собирається, коротше, зараз будемо йти з Санєю, з його мамою і з моєю мамою, коротше, на природу будемо йти. Завтра вже Пасха, или сьогодні ночі, як там правильно вважається.
Не ночью.
Сьогодні ночі вже Пасха. От.
Показуй там.
Котлован нюхає мої кроссовки. А я вже собраний на домашньому. Полетели маленькі. Короче, скупилися вже куча пакетів. Саня з пакетиком ляпс.
Полетели.
Поздоровайся з подписчиками.
Привет, подписчики.
<laughs> Несем, короче, пакети. Мами там ззаді десь. За 300 кілометрів від нас. Мені кажеться, що ми швидше
Великий вазон.
О, красиво. Мені кажеться, що ми вже розпалимо костер, поки вони дійдуть. Та ти що, красота. Реально немає на горизонті. А нам предстоїть путь в 2 или в 3 кілометри, не знаю. Може даже там 2,5. Ну, короче, 2,5, 2,7, да.
Да, 2,5, 2,7.
І отак от з пакетами фігачим. І заговорили за кліщів. Кажу, стрьомно. Сані кажу, що стрьомно, короче, щоб кліщ не заліз ніде, тому що надивився. У Андрія побачив влогі, що на яйцо кліщ сів. І, ну, блін, такі собі діла. Поэтому не хочеться, мене ніколи кліщі не кусали. І мені кажеться, що із-за цього, що я зараз це знімаю і розказую, мене сьогодні укусе кліщ. То такі от діла. Ідем, Саня каже, що точка вообще порядочна, красива. Саня, що там, залітає на ура?
Ну да.
Красота на віражах, типу?
Ну, прекрасно.
Зараз подивимось. Я там ніколи не був. Тоже на моєму районі, але я туди ніколи не ходив, бо не знав про це місто.
Там людей небагато, пісочок, озерце красиве. Можна сидіти собі віддихати.
<laughs> Зараз цинканем. Так, перша остановочка. Чуть-чуть перед, ти кажеш, минут 5, воно вони вже йдуть. <laughs> Чуть-чуть передохнуть, бо з пакетиками не просто йти. Саня каже, жаліє, що не купив собі до сих пор здоровий рюкзак, тому що з рюкзаком удобніше. Рюкзак ти накинув на плечі і все. А коли пакети носиш, воно тяне отут, короче, і ну, неудобно. Фух. Та ти що? Лес деревьями до луны, дождь в лоб мелкими каплями. В общем, ой, так непривычно дивитися на себе лисим. Мене вчора на стрімі там постригли, я вставлю момент. В общем, залетіли вже, знайшли місто. Я просто в шокі, як тут красиво. Ми з Санєю прийшли тут і з мамами. <laughs> Короче, прийшли, містечко просто бомба. Офігенне. Подивіться на цю красоту. Ну, як обычно, всегда буду повторяться каждый раз, коли я якісь відео хороші знімаю, що камера не передає те, що ви бачите в житті. Поэтому в любом случае ви можете понаслаждатися і подивитися, які тут відончики. Но лучше би, конечно, ви в житті це побачили і побалділи б.
Ти нахрен ти мене знімаєш? Вони туди знімають.
Ну, так а я що це? Я думав, ти щось просто розказувати будеш, бо ти музику скрутив, поняв.
Та ні, музику трохи зробив, права там.
Правильно, авторське право не треба, щоб монетка хоч пару копійочок дай капнула. <laughs> Саня, твоя реакція? Ну, ти вже тут був, я понимаю.
Та що, обична реакція, нормально, класно, красиво, свіжий воздух, сосни, вітерець.
Не, тут вообще, тут красота, реально, тут так красиво.
Жить можна.
Я б ще, конечно, покупався, но я плавать нормально не вмію. Чи втонув би.
Через місяць.
Через місяць? А де, прямо тут можна купатися, или?
Ні, там, на пляжі.
А там є пісок?
Є.
Офигеть. Ні, тут дуже красиво. І сюди йти всього там, ну я ж говорю, 2 кілометри десь. Ми взагалі швидко прийшли. Ми прийшли за минут 30 і це з переривчиками.
30 на 37 хвилин.
От. Рибку тут жарим, потім, короче, м'ясо ще взяли дві пачки, будемо ще м'ясо жарити. Ну, таке. Я сьогодні на півасіку, того, що вчора стрім був, я так напився неприятненько, що <laughs> сьогодні на пиві я. Отакі от ділішки.
Приклеївся.
И то было настроение с утра.
Оце, ну, якось хотілося б, коротше, це зробити, типа, але трошки моторошно.
Це кайф вообще. Тачки? Угу.
Это которые такие вот черные плавают и белый такой клюв. Это вот этот вот они тоже.
Сидим, балдеем. Не знаю, вже, наверное, скоро будемо йти додому, того що по чуть-чуть темніє. Мало знімаю, того що, ну, ми наслаждаємося атмосферою, та й немає що і знімати, того що ми про своє общаємося. І от зараз от йшов в туалет, тут біля якесь друге, типа міні-озеро, навіть не озеро, а якесь і не болото, ну що то між болотом і озером, того що воно і не грязне, і не чисте, що то між. І тут просто послухайте, послухайте ці звуки. Птички, жаби, кукушка співає. Блін. Напоминає атмосферу села, як я оце жив вдома в Воронцовці, і там оце вечором виходиш в селі, до діда, бабушки приходиш, і там оці звуки кукушки. Як назло, перестала кукушка співати. Но все одно дуже красиво, прям. Ох, отак. Лайфхак.
Попал не в тот сценарий, где порубили тебя твои чикита.